Вітаю глядачів свого каналу. Зараз 8:26, 31 серпня. Традиційно другий розклад у нас карта дня для міста Запоріжжя. Будь ласка, карти, покажіть нам, яка сьогодні карта дня буде для Запоріжжя, Запорізької області та Херсонщини. Сюди ми заводимо і Мелітополь, і Бердянськ, дивимось віддільно ці міста. Перше Запоріжжя. Ну, бачите, сьогодні перевернутий туз падає нам. І ой-ой-ой. Ну, коротше, дивіться. Перевернутий туз. Це таке ж туз, але він вже, ну, менш такий, знаєте, серйозний, скажімо так. Тобто для Запоріжжя це буде якась ситуація в інформативному плані, бо це цивільний розклад. Ну, якась буде, ви знаєте, все ж таки негативний туз є негативний туз. Ну, краще б, звісно, було б отак. В такому плані він погано для нас працює. І буде якась ситуація несправедливо вирішена сьогодні. Ну, і будуть якісь, знаєте, ця карта показує і розрушення. Тобто конфліктні ситуації, розрушення і несправедливість. На жаль, таке воно несе такий підтекст. Причому ці розрушення, вони намірені. Тобто вони зроблені спеціально будуть. Що це буде, я не знаю. Давайте покладемо. Ну, дивіться, ось король. Тобто всередині дня більш буде нормальна ситуація, бо це по чашам чуттєвий, добрий, гарний чоловік. Ну і на вечір це буде зцілення і оздоровлення. Перевернутий дьявол, він краще, чим отакий, то я вам можу точно сказати, по єгипетським таро. Це то, що касається єгипетських таро. Давайте ми трошки розкриємо цей меч. Значить, дивіться, тут будуть гарні почуття.
Угу. Дуже гарні почуття і, в принципі, гарна, гарна буде історія іменно по життєвим людським всім потребам. Тут всі чотири стихії йдуть, і вода, і сонце, повітря, будинки, земля, ну все, коротше, людина. Буде гарно по почуттям. То знаєте, що я вам скажу? То може будуть розрушення намірені іменно, будуть нашу владу розхірячувати запорізьку, будуть її все-таки убирати там і ставити їм то, ну, як кажуть, серйозно з ними розбиратися. І нам це піде на користь, у нас будуть гарні почуття. Ну, я тільки так можу це поняти. В світі тих событий, які були вчора, до речі, я коли клала розклад, поняття не мала, що там де, бо я, люди, мені ніколи то дивитися, я зранку встала, подивилася ленту, все, що там, ну, все, більш мені ніколи цим займатися. У мене все по часам. Ви ж бачите, що я вам, по-перше, повинна викласти вовремя розклади. Коли погані ночі, я ще досипаю, потім в мене свої там справи. Ну, тобто, в мене нема. Взагалі, я можу тільки на вечір, якщо в мене не болять очі, бо все пов'язано з екраном, все онлайн, тому, ну, я того не знала. Я просто клала, тому я не знала, чи буде удар по місту, чи то і накидувала вам по мінімуму, як мінімум то було розборки там, да, такі розмови серйозні, або удар. Тобто, ну, від мінімуму до максимуму. Давайте подивимося цього дядька. Оцей дядько багато тягне і в нього будуть проблеми. Ну, це, мабуть, наш Куртєв, той, який прикидається добрим та хорошим. Це, мабуть, в нього почнуться все ж таки проблеми. Або у Старуха, не знаю. Когось із них, бо вони, ну, оба такі на вид позитивні, хоча мені ближче до душі Старух, бо він то не займається фігньою. І оці відоси мене його, він їх не робить, він тільки дає інтерв'ю. А цей дурачок ще робить відоси, і оце його артистизм дебільний, просто вибиває з колії, роздражає. І... Ну, в общем, почнуться в них проблеми. В кого з них, то треба дивитися на розкладі віддільно. Почнуться проблеми в цього короля. Так, це наша влада, бо це ж король, це придворна карта. Будуть проблеми. Будуть проблеми, серйозні проблеми, десятка перевернута, почуття перевернуті, бачите? Я вам скажу, що, звісно, тут іде вже По перевернутій десятки. Давненько вона не випадала. Ну, так, будуть, і обман буде, і по роботі така, як барщина, ну, коротше, не в радість йому та робота то той людині вже буде. Ну, і як результат розписатися в собственному цьому, як сказати слово, Господи, це ой, беззахисності, безпомощності. Ну, він нічого не може зробити з цим. Все. Все. Ну, то будемо дивитися віддільно на них там. Ну і давайте подивимося вже, якщо ми розкриваємо, що це за зцілення та оздоровлення. Ось падають зрадники. Це робота на двох хазяїв, невпевнена ситуація і нестабільна ситуація. Тобто так, люди, по Запоріжжю буде йти по владі отака історія. У них вже хитається під ногами земля. Не знаю, що там буде зі Старухом, звісно, Куртєв нафіг не всрався. Ну, а зі Старухом не знаю, що. Надо дивитися, що там воно буде по ньому. Кого назначить Зеленський іншого якого губернатора, я не знаю. Це війна йде, ну, можуть змінити. Звісно, можуть змінити, якщо його в чомусь там знайдуть. Що... Ну, ви знаєте, я хочу сказати так. Я не вірю в то, що, знаєте, та казочка, що боярі погані, а все роблять погані боярі, а цар ні при чому. Голова все знає. Я не вірю. Я не вірю, що там зами щось робили, тихаря від нього. Не вірю. Всі голови в курсі своїх проблем. Всі голови бачать своїх підчинених наскрізь. Вони, я впевнена, знають про все. Впевнена. Ну, понесуть покарання чи не понесуть, хто з них понесе, будемо дивитися. Ну, така історія у нас по нашому місту. Тобто це буде все робитися, для нас це буде гарно, для них це буде дуже погано, нестабільно, проблеми і все таке інше. Так, буде оздоровлення влади, буде її очищення, буде її зміщення. Але кого там уберуть, кого поставлять, Боже, хто його там знає. Так, це наше Запоріжжя. І зараз підемо далі.
Я згортаю цю історію. Нарешті ми дуже чекали того, я клала розклади, казала вам, ви пам'ятаєте, да, що все ж таки вони будуть покарані, будуть наказані. Чи буде то під час війни, було велике питання, ми на них не клали той розклад, бо мені ніколи розбиратися з цим брудом, чесно, немає в мене на то сил і немає часу, бо є питання, які ти дивишся людям, яким то потрібно більше, а не от тратить на тих крадіїв, з ними розберуться. Я тоді сказала, що розберуться, справедливість буде, все. Так що будемо того чекати. Не було б зараз, прийшли б військові, погнали б їх військові. Так що... Але я хочу сказати ще одне. Це все ж таки йде з голови. З самого верху. З самого верху. Я вам скажу, що Зеленський не в состоянні все контролювати. Не в состоянні. Це нереально. Це нереально. Просто треба ужесточити закони. Верховна Рада потрібно прийняти смертну кару за зраду, за крадіжки. Треба вводити смертну казнь. Невозможно всіх перевірити, розумієте? Невозможно. Потрібне покарання. Буде покарання, вони будуть боятися того покарання. Одного, двох, 5, 10 пристрелять, чи як в Америці електричний стул, все, крапка. Вони будуть боятися, повірте мені. Треба вводити смертну кару. Так, і це вихід для Зеленського. Смертна кара потрібна бути за оці всі речі. Вбивства, зрадництво, крадіжки. Все це повинно бути наказано. Зґвалтування, ну, от всі статті уголовні, вони потребують повернення смертної кари. Все. Без цього не буде порядку. Цяцькатись вже нацяцькались, 30 років порозплодили тут. Немає, от тикни отак, в любого чиновника тикни. Просто пальцем тикни, точно краде. А скільки терапевти відправили, яке кладовище у терапевтів, бо з них все починається. У хірурги то вже таке, вони вже, знаєте, вони вже дорізають, як кажуть. Те, що наробили терапевти, залічили людей. Ось і все. Так що так. Все, люди, я не хочу відвлікатися. Дивимося карту дня для окупованої території Запорізької нашої області.
Будь ласка, немає допомоги, немає енергії. Але бережи імператриця. Бережи імператриця. Ну, енергії в людей немає, вісімка на низ іде. Дуже втомлені, дуже втомлені, дуже. Але захист іде, тримаються і, ну от, як янгел-охоронець. Прибутку, звісно, тут не буде ніякого. Тут хоч би втримати те, що є. Це наша Запорізька окупована область. Давайте подивимося Мелітополь. Місто Мелітополь. Будь ласка, покажіть нам карту дня для Мелітополя. О, гарні карти. Ну що, Мелітополь, як завжди, у вас влада жорстока, вона там всіх строє, але дуже буде помірно це все, бо вони вже повинні займатися своїми проблемами, тікати. Так що, але будуть тримати будуть вас в цих їжових рукавицях. Ну і на вечір буде отака ситуація тут у вас. По владі будуть опять ходити, гвалтувати, краді. Да, ось, пожалуйста, четвірка нестабільна. По Мелітополю четвірка нестабільна. Так що, люди, бережіть себе, дуже прошу, бережіть себе. Але вони вже будуть більш-менш помірні тут. Бо, ну, їм треба за себе думати. От дивіться. Ось уже в них тут іде. Вони вже думають про себе, як себе сохранити. І, пожалуйста, пошук. Пошук кращого життя вони уходять. Будуть уходити. Пошук кращого життя. Але будуть, так, будуть вони красти там. Ну, що поробиш? Але в них вже заботи пішли про своє життя. Про своє. Вони вже переживають за свою жизнь. Так що... Так, давайте подивимося, що у нас у Бердянську. Будь ласка, покажіть нам карти Бердянськ. Ну, в принципі, та ж сама історія, і причому по цій карті на вечір буде погана історія. І тут зранку вони почувають себе королями, вони там все це мають, все це вони мають ті прибутки, тут у них достаток, все йде. Вони, звісно, по енергіям то вже не то, але матеріально по землі вони будуть ну, будуть, вони то мать будуть все. Але енергія життєва в них вже пішла на низ. І по цій карті, давайте ми розкриємо цю карту.
Цю карту. Ну, для вас буде тут опасна ситуація, то бережіть себе. Тут буде якась розправа, пожалуйста, буде якась розправа. Буде розправа з жителями Бердянська, люди. Дивіться, ще й вогньовий рицар. Це погана карта, вона розрушає, вони злі, вони жорстокі, вони все просто геть трощать. І по рицарь мечовий — це вогонь вогню. І там, я чому казала, що дуже грань така тонка, бо вони дуже такі, знаєте, хвастливі, оце хвастовство лізе. Вони друг з другом там, друг перед другом виділуються. Ну, тобто, розумієте, тут буде, вони будуть робити ті погані справи, ще друг перед другом хизуватися, розумієте? Тобто будуть вас уніжати, будуть вам оце все робити, погані речі. Ця карта, це по гіршому сценарію, тут будуть і вбивати. Так що, єдине, оця карта, вона спасає, тут вона не дуже показує, що будуть смерті, тут іде обіда. Обіда і, ну, в общем, така, знаєте, гірка, гірка правда, гірке оце все буде. Так що біди, горя, ну, таке. Але по поганому сценарію. По поганому сценарію. Якщо б ще отак було перевернуто, то, ну, я не говорю, там можуть бути смерті. По оцій карті і по оцій можуть бути смерті. Бо вони тут будуть хизуватися, а знаєте, можуть отак ударити, що людина впаде, вдариться головою і помре. Ось отак може бути, понімаєте? Так що тут ця карта, вона так трошки зм'якшує, але не, ну, якби ще й вона була перевернута, то все одно будьте дуже пильними. Не виводьте їх там, бережіть себе. Вам головне зберегти своє життя, поки вони там. Так, дивимося нашу сіру зону, яку обстрілюють артилерією. Думаю, сьогодні вночі це була десь час з копійками, час 20. Я думаю, що хтось бачив, окрім мене, дуже цікаву ситуацію в небі. Я розкажу вам її потім. Зараз не хочу. Хоча, в принципі, там вже воно давно уїхало. Це було ще вночі. Так, давайте я розкажу вам, коли буду робити розклад на А може, зараз воно і покаже. Хто його знає. Давайте подивимося сіру зону нашу Запорізької області. Ну, тут, бачите, все перевернуто, втрати недвижимості, король вогонь. Ну, тут все погано, все погано. Люди втрачають все. Геть все втрачають. Все матеріальне, весь достаток, все втрачаються. Бо там король вогню, там артилерія працює. Там працює артилерія. Напишіть мені, люди, хто бачив в небі, десь у час 20, отак десь. І до половини другої. На лівому березі, хто дивився в небо і хто щось бачив. Потім я вам розкажу. Напишіть мені в коментарях, хто що бачив. Будь ласка, це моя просьба. Так, ну і давайте дивимося Херсон, місто Херсон. Ну, що вам сказати, місто Херсон? Буде якась ситуація у тих покидьків. Вони ж дуже хочуть іздіватися там над вами. Так, вони мають ще енергію. Але оця карта, вона каже про те, що вже, на жаль, їх жде нещастя. Нещастя, і дуже вони будуть розстроєні, бо все повертається проти них. І до худшого. Вони дуже зляться, дуже зляться. Так що, що вони будуть робити, подивимося. Але оця карта каже про те, що на вечір, люди, в Херсоні буде якась гарна справа. Давайте ми її розкриємо. То, що вони злі там, то хай собі там з ума сходять. А ну дивіться, ні, тут іде розстройство, тут іде депресуха. Підождіть, давайте ми розкриємо. Іде депресія по луні. Я хочу вам сказати, що цей маг... Угу. Люди, не буде захисту. Це буде таке вже, знаєте... В общем, на вечір, як завжди, в Херсоні вони будуть знущатися з людей.
По перевернутій дев'ятки, це вже упорство, люди тримаються з останніх сил, але, звісно, страхи, депресуха йде. Ну, але люди, бачите, от вони чекають того. Вони, знаєте, як це виглядає? Горить сарай, гори і хата, аби тільки була воля. Оце так виглядає. Люди дуже втомлені, вони хотять, уже їм по барабану вже, от ті взриви, оце все, що там в хлам буде їхні будинки. Вони просто хотять, щоб тих покидьків вигнали з Херсону. Бо бачите, іде маг, іде сонце. Тобто люди одночасно і бояться, і хотять того, і вже немає, це вже вперлися рогами, знаєте, вперлися рогами, і вже от просто сил немає, але вперлися рогами і стоять. Ну, ось якось так я можу це об'яснити. Розумієте? Ну, по перевернутій луні інакшого я не бачу тут. Тут просто, ну, розочарування йде в тому плані, що, ну, не дуже швидко то відбувається, розумієте? Не дуже швидко. Тому ж люди, але люди хочуть жити, хочуть бачити то світле. І от вони вперлися і стоять, і будуть стояти. Так що, Херсон, все буде добре. Трошки треба потерпіти ще. Жалко, що той Стремоусов втік. Як же ж він втік, сука? Ну нічого, його достануть. Ми на нього. Я хочу дуже на нього покласти, у мене просто немає часу це всім займатися, цих всіх персон, але я пам'ятаю, як він робив відосики ще до війни. Ганяв там ту адміністрацію, ну, може, було і потрібно було її ганяти, але він це робив по іншим там проблемам, по іншим своїм. Але, бачите, його не хоча він там і видвігався, але якось от люди все одно до нього не тягнулися. В нього на каналі було мало людей. Все ж таки, от бачили, що щось з ним не то. От щось з ним не то. І внешній вид отого Ваньки, оця причосочка його, це весь вид його показував, що він, ну, кацап кацапом. Ну, просто і фамілія ж Стремоусов, це татарська фамілія Стремоусов. Щоб ви розуміли, фамілії на Єв Ов, вони татарські. Татарські фамілії. Просто росіяни брали, от знаєте, брали пташку, Пташкова, брали там, ну, от любе слово придумували просто фамілії, розумієте? Але от такі були закінчення іменно, їхні.
Ну, от Хаджиєв. Ну, це, ну ви поняли, да? Це все татарські фамілії. Це все ще йде з отої орди. Бо фіно-угорці вони були ще, коли там ліс був і не було орди. Але там все одно воно так. Все, люди, ми подивилися з вами карту дня. Ой, я тільки Херсон подивилася. А, правий берег, лівий берег. Представляєте, я вже затуркалась. Так, дивимося правий берег. Правий берег Херсонщини. Ну, тяжко. Тяжко і дуже страшно. І тяжко, і дуже страшно. Я дивлюсь на наших людей. Чаша перевернута, сонце маленьке, тобто надія на життя є, але така невеличка. І от буде така по перевернутій чаші, ну, нервова ситуація, тут немає почуттів. Страшно. Страшно, правий берег. Лівий берег, лівобережжя Херсонщини. Так, там військові дії йдуть, звісно, страшно людям. Так, давайте лівий берег подивимось. Лівий берег. Закритість. Закритість. Але дивіться, тут же імператор і тут же іде отака кризисна карта. Що я можу сказати? Значить, по лівому берегу все закрито, все іде невпевненість, людина не бачить виходу, виходу немає. Немає. Все ось, ну, все пов'язано. По військовій частині нема виходу, не можете не виїхати нічого, нікуди ніяк. На вечір буде така ситуація дуже серйозна по землі, це кризисна ситуація, це і по здоров'ю, і, ну, коротше, будуть грабувати, будуть катувати, будуть оце все робити, це їхня... Вдень, дивіться, вдень падає вам імператор. То я хочу на нього покласти. Що це буде? Бо ці карти об'яснимі для мене. Там окупація. Будуть погані новини. Зрадники. Ні. Не зрадники. Не впевнена ситуація. Не впевнена ситуація. Двойственна. І вони там будуть себе отак, побачите, падає також такий рицарь перевернутий. Я не розумію, чому впав тут імператор на лівий берег. Бо я хотіла побачити іншу картину.
Що я хочу сказати? Вони будуть себе показувати, ну, якось себе показувати, що вони якісь хороші, щоб, ну, якось оправдати. Може, там якась, може, вони там будуть якусь картинку знімати. Бо щось якось воно, ну, нереально тут. Може, будуть знімати якусь картинку, бо це новини, ось тут подвійна ситуація. Вони не можуть вибрати, що їм робити. Це інформація. І це ота зухвалість іде. Люди, мабуть, будуть знімати якусь картинку. В середині дня вони будуть щось знімати для своїх росіян там. І оце така ігра якась, театр. Театр, бо під імператором лежить погані новини, двойственна інформація і хизування. Зрозуміли? То вони там будуть щось, якусь картинку создавати. <clears throat> Ось так. Така ситуація. Це у нас був лівий берег Херсонщини. Але людям тяжко. І по цій карті, і по цій карті. Вони не можуть нікуди дітися. Ось так. Все. Тепер ми закінчили цю карту дня для усіх наших, то, що я хотіла подивитися, міст. Почуємось, па-па.